Тобі, Господи. Що в Йордані хрестився, співаємо Тобі. Алілуя. Христе Боже, і смертю смерть. Амінь. Йордані, і Дух, і троїчне явилося поклоніння Отці. Алілуя.
Від усякого беззаконня і очистити собі людей, обраних, ревних до добрих діл.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тебе, вислухай.
Тоді відкриються очі сліпих і вуха глухих.
Слава Тобі.
В мирі Господу помолимось.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Великі Ти, Господи, дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Навколо Тебе стоячи та літаючи в Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про Тебе, улюбленим Сином Тебе іменуючи, і Дух у вигляді голубині сповістив свого ствердження. Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, і Дух у вигляді голубині.